Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Польща купує в Республіці Корея 48 надзвукових учбово-тренувальних літаків FA-50. Їх ще називають Т-50, FA-50, TA-50. Версії цього літака дуже мало відрізняються між собою. FA-50 – це легкий винищувач. TA-50 – це учбово-тренувальний літак з функціями легкого винищувача. T-50B, як на нього кажуть, це демонстраційний, спортивний, акробатичний літак для участі в різних аерошоу для рекламного просування цього літака. Аерокосмічна компанія Korea Aerospace Industries показала свій високий клас і поставила в Польщу перші два літаки через 11 місяців після підписання контракту. А всю партію, 12 літаків, вони поставили в Польщу менше, ніж за 2 роки. Вони були поставлені з бортовим радіоелектронним обладнанням, так званим тип 10, що по бойовим можливостям близьке до Міг-29. Важливою умовою цієї покупки є розгортання на території Польщі ліцензійного випуску FA-50 з більш сучасним радіоелектронним обладнанням, так званим тип 20. Їх на території Польщі буде випущено 36 штук. В Польщі йдуть дискусії про доцільність такої покупки. І цю тему ми обсудимо також. Треба підкреслити, що Польща отримує не тільки літаки, а і нові авіаційні технології і компетенції. Компетенції – це знання. Знання для розгортання власної авіабудівної галузі, сучасної авіабудівної галузі. Все це відбудеться до 2028 року. Літаки FA-50 з БРЕО тип 10, це перші 12 літаків, що поставлені вже в Польщу, по бойовим можливостям наближені до Міг-29. А от літаки з бортовим радіоелектронним обладнанням тип 20 лише небагато поступаються F-16. Проект цих літаків досить дорогий – більше 3 мільярдів доларів за 48 літаків, за розгорнуту інфраструктуру і за передачу технологій і знань. Перші 12 літаків вони обійшлись Польщі в 705 мільйонів доларів, що дає ціну за один літак 58,75 мільйона доларів. Шановні, дуже навіть не дешево, дуже недешево. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наші відео, ставте коменти, пишіть, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всі посилання є під відео.
Що можна сказати про технічні характеристики цього літака? Екіпаж дві особи, довжина 13,14 метра, розмах крил 9,45 метра, маса сухого 6,35 тонни, маса максимальна злітна 13,5 тонни. Дуже невеликий, в принципі, літак на одну третину менше від Міг-29. Силова установка: один турбореактивний двигун General Electric F404. Ну, всім нам дуже добре знайомий цей двигун. Два таких двигуна стоять на F-16 Hornet. Відпрацьований і дуже надійний двигун. Льотні характеристики. Швидкість максимальна 1485 км на годину. Перегоночна дальність 1850. Тому ми сміло пишемо бойовий радіус більш ніж 800 км. Практична висота 14 600 метрів, тяга озброєння 0,96. Непогано, непогано. Максимальне експлуатаційне навантаження плюс 8 і або мінус 3 G донизу. Озброєння: ракети повітря-повітря AIM-9, AIM-9 Sidewinder, ракети повітря-поверхня AGM-65 Maverick, добре нам знайомий Maverick, і бомби, вільнопадаючі бомби і керовані. На FA-50 з бортовим радіоелектронним обладнанням блок 20 буде стояти більш потужний радіолокатор, і це дасть змогу застосовувати ракети AIM-120CD великої дальності з дальністю до 180 км. І самі нові модифікації ракет ближньої дальності AIM-9X. Це важливо, що сама сучасна зброя може там застосовувати. Бойові можливості FA-50 Block 20 суттєво вищі від Міг-29 і наближені, ну хоча і гірші. Треба сказати, що вони гірші від F-16. Перші F-12, перші 12 штук F-50, FA-50 будуть використовуватись як учбово-тренувальні для пілотів. У цього літака сама менша ціна за одну годину польоту серед інших літаків – всього 3 тисячі доларів за годину. У них мала швидкість звалювання 140-160 км на годину. А це допоможе їм в боротьбі з дронами. Їм буде простіше полювати за крилатими ракетами і шахедами. Така невелика швидкість звалювання є ще у Міража 2000 145-160 км на годину. Це відмінні цифри. А основу, передову першу лінію військово-повітряних сил Польщі, безумовно, складають F-16, які в них вже є, і F-35, які будуть незабаром. Але їм ще треба довго чекати, коли отримують ці F-35.
Тоді навіщо, встає питання, тоді навіщо купувати FA-50, а не купити F-16 більше? Відповідь захована в сучасному стані ринку авіаційних озброєнь в світі. Зараз склався великий дефіцит пропозиції бойових літаків від фірм, що виготовляють їх. Купити літаки, бойові літаки дуже важко, їх немає. Купити F-16? Будь ласка, тільки черга оплачених замовлень більш ніж на 5 років. Заплатіть гроші, чекайте більш ніж 5 років. Купити F-35 – черга оплачених замовлень більш ніж на 10 років. Шведський Гріпен можна купити. Ну, їх за 14 років випустили 60 штук, по 4 штуки в рік. Хочете купити 40 штук, заплатіть гроші і чекайте, скільки там, 10 років, коли вони вам будуть зроблені. Приклад – Аргентина. Аргентина має гроші на нові бойові літаки і сьогодні не може розмістити своє замовлення, бо вони хочуть ці літаки швидко, а їх немає. В світі склався велетенський попит на зброю і сухопутну зброю теж. А виробників сучасної авіаційної техніки дуже мало. Така ж ситуація, між іншим, і на ринку цивільної авіації. Серйозних виробників тільки два. Airbus. За 2024 рік він випустить більш ніж 700 магістральних літаків. Боїнг американський, він випустить більш ніж 400 американських літаків, магістральних літаків. Ну, ще є Росія на цьому святі авіації, присутня вона там. За 2024 рік вони змогли випустити один літак Ту-214. Що таке Ту-214? Це варіант 40-річної давності літака Ту-204. Вони були дуже ненадійні і складні в експлуатації. Були списані 20 років тому, ще 20 років тому були списані. Я сам бачив, як прилетівши на аеродром Анадир, Ту-204 під час своєї першої посадки вдарився хвостом об полосу, отримав дуже сильні деформації і так там і остався в тому аеропорту Анадир, тому що це було в 94-му році, тому що більше він не міг піднятися в повітря. От. Ну, декілька літаки, Ту-214 літають декілька штук в Міністерстві оборони Росії. Вони літають дуже мало, а так, для спеціальних цілей. Повертаючись до закупки FA-50, маємо сказати, що в Польщі цю покупку розглядають не в грошах, а в часі, у вимірі часу. У них немає часу для довгого очікування, небезпеку від російської агресії вони відчувають дуже сильно, і вона тільки збільшується.
А тепер ми задаємось питання, чи потрібні нам? Чи потрібні нам ці літаки, такі ж самі FA-50? Ну, не забуваємо, що зараз ці літаки літають з бортовим радіоелектронним обладнанням тип 10, а більш сучасний літак з бортовим радіоелектронним обладнанням блок 20 буде готовий тільки за декілька років. І підуть вони в першу чергу для Польщі, інших країн, що вже заплатили гроші і чекають. Ну, а нам F-16 надають безкоштовно і досить швидко. Швидко провели їх модернізацію в Європейському Союзі. На сьогодні справа стоїть не за ЄС, справа за кількістю підготовлених українських пілотів. Правило відоме всім. На один літак має бути два підготовлених пілота. Затримки не за літаками F-16, затримки в підготовці пілотів, бо це дуже складно. Велика активність. До речі, велика активність F-16 на Запорізькому напряму поточному місці показала, що в цих питаннях все рухається дуже навіть нормально. І посол України у Великій Британії Залужний показав своє фото з випускниками третьої групи українських пілотів, що будуть літати на літаку F-16. Хто має розум, може дуже легко все порахувати. На мою думку, літаки F-50 Україні не потрібні. Ну, нікому не потрібно мати великий зоопарк різних літаків. Їх буде дуже складно утримувати, вчити пілотів. І бойове застосування теж дуже складне в різних літаків. Ми в Україні вибрали F-16 як основний бойовий літак військово-повітряних сил Збройних сил України. І так потрібно рухатись і надалі. Потрібно терміново, тільки потрібно нам терміново знайти форму бойового застосування F-16 для нейтралізації російських кабів в умовах жорстокої протидії авіації Росії. І це зараз саме головне. Це дуже непросто, але це потрібно зробити. І Міраж 2000 теж прийдуть в Україну незабаром. Відомо, що підготовка літаків і пілотів завершується. Вони мають дуже хороші тактико-технічні характеристики і особливості. Наприклад, бойовий радіус літака Міраж 2000-5 більш ніж 1500 кілометрів. І вони прекрасно носять, вони прекрасно пускають крилаті ракети типу Storm Shadow і Scalp EG. Тому самі по собі літаки Міраж 2000 будуть хорошим доповненням для наших F-16. Для того, щоб боротись з російською авіацією, цілком достатньо мати літаки цих двох типів.
Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу заходити на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Кава. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!